На Закарпатті стахановськими темпами зводять новий житловий комплекс для мешканців містечка Солотвина. Тих, чиї будинки опинились у зоні провалів ґрунту над соляними копальнями. Збирати валізи мають майже 5 сотень мешканців, але їхати з насиджених місць хочуть не всі.
Цей мікрорайон у селі Теребля звели рекордно швидко, усього за 3 місяці. Тут 17 окремих будинків та 8 двоповерхових багатоквартирних, а ще школа і дитячий садок. Саме сюди мають переїхати ті, кого відселяють із Солотвина. Будівництво майже завершене.
Закривається повністю і одночасно займається оздоблювальними роботами. Плитку виставляють, ще лишаються стіни доробити, дошпаклювати і виставити санфаянс по квартирам, і практично можна буде і переселяти людей.
Новий мікрорайон за 60 кілометрів від небезпечної зони. Більшість солотвинців готові переїхати негайно. Але є й такі, хто навідріз відмовляється. Ображаються, що влада вирішила все за них.
Мы до сих пор не понимаем, почему к нам никто не пришел из этих высших товарищей, не пришли. Ребята, слушайте, здесь в аварийном состоянии, здесь нужно вас выселять, давайте договоримся, куда, что, к чему, потому что аварийно.
Все же наши братья, родные, близкие, друзья, покойные, наши родственники тут. Чем мы будем добираться оттуда сюда? Почему не приходят с нами пообщаться?
Інша причина – більшість солотвинців не знають державної мови. Тамтешні мешканці здебільшого не українці.
Тут исторически так сложилось, что испокон веков живут компактно и румыны, и венгры, и, конечно, где-то 10% русских и украинцев.
Утім, авральне будівництво не припиняють. Люди працюють у дві зміни. На ці роботи влада дала майже 90 мільйонів гривень. Але з десяток мільйонів використати не встигли. Тепер ці гроші знову повернулись у казну. І чи виділять їх знову – питання.
Близько 10-12 мільйонів для того, щоб закінчити цей весь комплекс робіт, щоб можна пропонувати переселяти людей, які живуть в зоні відчуження, тому що продовжуються обвали.
Аби завершити будівництво житлового кварталу для солотвинців, знадобляться щонайменше 2 місяці. Має влада вже і плани на майбутнє. Через кілька років поруч із новими будинками обіцяють звести солекопальню й алергологічну лікарню. Хочуть відновити видобування кам'яної солі та унікальне лікування нею легеневих хвороб. Але вже не у Солотвині, а в Тереблі. Віталій Глагола, Бейла Бала, Закарпаття, Новий канал.